Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Вшанування кременчуцьких освітян та нагородження кращих квіткарів від міської влади, а також затримання правоохоронцями наркомана. Про це і не тільки, далі у випуску. Початок жовтня ознаменований без перебільшення народним святом – Днем учителя. Сьогодні напередодні професійного дня працівників освіти кременчуцька влада вшанувала наших освітян.
Освітянська громада Кременчука займає цілком заслужене статусне місце, а освітянська галузь загалом є пріоритетною в нашому прекрасному наддніпрянському місті. Тож не випадково урочистий прийом кращих представників дошкільної, шкільної та позашкільної освіти влаштували в адмінбудівлі Кременчуцької міської ради. Гучними оплесками і сяючими посмішками зустрічали освітяни міського голову Кременчука Олега Бабаєва.
Вам огромное спасибо. Вы действительно настолько, вот я представляю, как тяжело вам работать, и вы действительно делаете такое важное дело. Ну, трудно переоценить это. Я знаю, что мы с вами вместе так много еще сделаем. Мы любим наш город, и наш город будет все равно лучшим в Украине. Я в этом убежден. По крайней мере, все, что зависит, я уверен, от нас с вами мы будем делать с душой, с сердцем, с чувством высокой ответственности.
Освітян відзначили грамотами виконавчого комітету Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, Головного управління освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації за значні досягнення в реалізації державної політики в галузі національної освіти та з нагоди відзначення професійного свята. Найкращих побажань удостоїлися педагоги від головного освітянина міста Геннадія Москалика та голови міської профспілкової організації працівників освіти за найважливішу вчительську місію на землі та сподвижницьку працю.
Ми щиро вдячні вам за увагу, за підтримку освітян міста і у повсякденній роботі, і у творчих починаннях.
Свято для кременчуцьких педагогів продовжилося вже в міському палаці культури. Найщиріші слова вдячності, поваги і захоплення адресували міський голова Олег Бабаєв і народний депутат України Олег Надоша.
Я искренне верю, что кременчугские школы, кременчугские педагоги, они лучшие, они лучшие в Украине. Делая такое великое дело, как образование и воспитание наших детей, вы вкладываете в каждого ребенка частичку своей души, своего сердца. И за это вам огромное, огромное спасибо.
Приємним подарунком від міської влади та народного депутата Костянтина Жеваго став неперевершений концерт всесвітньо відомого тенора, лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Володимира Гришка.
Як один мудрець сказав, що мільйон доріг ведуть к помилкам, а одна дорога, тільки одна дорога веде до істини. Так дозвольте мені з цієї святої сцени всіх вас, дорогі вчителі, назвати істиною життя. Дякую вам.
Вдячну освітянську аудиторію без сумніву полонив і видатний талант, і харизматичність. А жіночі серця цього вечора належали тільки маестро.
Цілісіньке літо кременчужани милувалися флористичними дивами, створеними дбайливими руками квіткових майстрів. Відтепер Кременчук знатиме їх в обличчя. Сьогодні у міськвиконкомі нагороджували кращих з творчої когорти квіткарів.
Велика зала міськвиконкому сьогодні зібрала тих людей, які своє натхнення черпають у квітах. У їх числі квіткарі-дизайнери, учасники першого ландшафтного форуму, номінанти конкурсу на кращий квітник та ті, хто представляв свої флористичні експозиції в параді квітів на День міста. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний висловив щиру подяку міського керівництва всім присутнім за дбайливе та креативне ставлення до благоустрою Кременчука. Учасники форуму та параду квітів були нагороджені грамотами та дипломами. Неможливо не відзначити той факт, що деякі підприємства брали участь у кожному з тих заходів. Це комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука», Кременчуцький льотний коледж, Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Нобеля, товариство «Голландські троянди», ПАТ «Кременчук-м'ясо». І нарешті відкрито таємничу завісу імен переможців квіткового конкурсу. Фаворитами, які посіли перші місця, стали у номінації «Оформлення прилеглої території багатоквартирного будинку» мешканки будинку номер 1 кварталу 274 Євгенія Богомол і Анна Степанюк. Вони отримали подарункові сертифікати.
На суму 500 гривень. Це ви можете під'їхати в розсадник Гарди, який є ще і спонсором этой події нашей, і вибрати там то, що вам понравится на эту сумму. Вітаю, молодці!
Свої винагороди отримали і наступні учасники. У номінації «Оформлення території підприємств сфери торгівлі та послуг» кафе «Ахтамар». У номінації «Оформлення території установи організації підприємства» загальноосвітня школа номер 10. У номінації «Оформлення приватної присадибної ділянки» Сергій Пасько. І за краще квіткове оформлення балкону Валерій Семенів, мешканець будинку 9/16 по вулиці Леніна. Володарем гран-прі конкурсу за маленький Версаль став Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Нобеля.
На гран-прі не розраховували, але розраховували, що <laughs> все-таки нас оцінять достойно.
Всі присутні у залі знають, що клумби виглядають привабливими, якщо за ними тривало і дбайливо доглядати. У цих жінок є і свої складові успіху.
Хорошая моя напарница, приятная. Полет фантазии у нас. Мы еще лучше сделаем на следующий год.
Кропітку працю квіткарів винагороджено. Залишається сподіватися, що і наступного року Кременчук так само буде квітнути завдяки небайдужим кременчужанам.
Благодарность всем за то, что принимали участие в этом году.
В этих мероприятиях. Приглашаю на следующий год. И хочу, чтобы все понимали, что мы вместе с вами делаем наш город красивее и учим наших людей, кременчужан, к тому, чтобы они делали то же самое, следовали за нами.
Кременчуцькі правоохоронці прибули за викликом, аби врятувати людину, а замість цього їм довелося затримувати наркомана. Також днями при спробі реалізації було затримано продавця DVD-дисків із порнографічним змістом. Про все це у викладі Тетяни Андрієвої.
Днями по лінії 102 до правоохоронців надійшов телефонний дзвінок. Схвильованим голосом жінка повідомила, що її сусіду потрібна допомога, адже веде він себе дивно. Намагається вистрибнути із балкону багатоповерхівки та викидає з вікон квартири особисті речі. Двері нікому не відчиняє, не впускає матір додому. На Молодіжний, а саме звідти надійшов телефонний дзвінок, відразу виїхала слідчо-оперативна група. У під'їзді будинку на правоохоронців чекала матір 25-річного чоловіка. Вона повідомила, що її син перебуває в неадекватному стані, на її вмовляння та звернення не реагує. Звичайні спроби міліціонерів проникнути у квартиру не увінчалися успіхом, тож було прийнято рішення про аварійне відкривання дверей.
Коли ж присутні потрапили до квартири, перед правоохоронцями та присутніми відкрилася наступна картина. Речі по квартирі були розкидані, а в кімнаті, де мешкав вказаний громадянин, знаходилось близько 150 грам наркотичної рослинної речовини марихуани. А також рядом знаходився пристрій для куріння. Даний громадянин знаходився в досить збудженому стані, а саме в стані наркотичного сп'яніння.
Вилучені речові докази направлено на експертизу. Вирішується питання про порушення кримінальної справи. До безпосередніх обов'язків працівників відділу боротьби із кіберзлочинністю та злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, входить відстежування фактів торгівлі продукцією порнографічного змісту. Нещодавно один із кременчужан вирішив підзаробити на продажі DVD-дисків із полуничкою та розмістив відповідне оголошення в мережі інтернет. Правоохоронці вирішили перевірити оголошення і назначили продавцю зустріч у центрі міста.
На свою зустріч він приніс диски з фільмами порнографічного змісту, і було його протиправне діяння задокументовано. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді від 50 до 100 неоподатковуваних мінімум доходів громадян з конфіскацією порнографічних предметів та засобів їх виготовлення та розповсюдження.
У рамках звіту про роботу в українському парламенті народний депутат України Костянтин Жеваго зустрівся вчора з освітянами міста. Зустріч відбулася у загальноосвітній школі номер 31.
Переповнена зала представників поважної та відповідальної професії. Місту потрібне плече, представляючи Костянтина Жеваго, зазначив присутній на зібранні міський голова Олег Бабаєв. Змінити обличчя міста – головна і спільна мета. Багато чого вже зроблено, ще й більше хочеться покращити. Вже є і напрацювання. По-перше, у сфері громадського транспорту. Як зазначив Олег Бабаєв, вже до кінця року Кременчук поповниться 13 новими тролейбусами, загальна вартість яких складає 35 мільйонів гривень. Найближчим часом почнуться роботи з освітлення вулиці Молодіжної. Разом із Костянтином Жевагою міський голова планує облаштувати у парку воїнів-інтернаціоналістів дитячий майданчик. Триває процес встановлення в дитячих садочках Молодіжного фільтрів для очищення води. Що ж до 13-річної роботи в парламенті Костянтин Жеваго прокоментував наступними реченнями.
Я з 98-го року працював, працюю і буду працювати над законами і саме над тим, щоб покращити виробництво в нашій країні, зробити це виробництво якомога більше конкурентоспроможним, тому що саме там виникають робочі місця, податки, і, як я сказав, валовий внутрішній продукт з перерозподілом його на податки. І саме завдяки цьому ми маємо сильну державу, впливову державу, державу, якою би я хотів, щоб ми всі пишалися, державу, яка б надавала насправді якісну освіту і освітян вашої поважної професії отримувала на достойному рівні. І не тільки вас, а взагалі всіх, хто є атрибутами держави, без кого держава взагалі сильна держава, впливова держава, держава, в якій би ми хотіли жити, не могла б існувати і не існує.
У колишнього золотого медаліста, теперішнього кандидата економічних наук, ставлення до педагогів та освіти як галузі в цілому особливе. Тільки за 2010 рік благодійна допомога нардепа для шкіл-інтернатів Кременчуцького, Кобеляцького, Козельщинського та Глобинського районів обчислюється 1 мільйоном гривень. 250 обдарованим випускникам шкіл Костянтин Жеваго допоміг отримати вищу освіту. Наступний спільний проєкт нардепа і мера – загальноосвітня школа номер 31.
Общее состояние школ 2 года назад было, конечно же, ужасное. И за вот эти прошедшие 2 года сделано достаточно много. Многие этой школы почувствовали. Я хотел бы, чтобы и 31-я школа почувствовала это уже прямо сейчас. Директор доложил, что там есть проблемы какие-то с крышей. Мы сейчас этот вопрос в этом году закроем. Да, Виктор Васильевич, прямо сейчас. Вот. Ну а на следующий год я попросил бы, чтобы спланировали работу, и мы сделали какой-то такой знаковый объект для школы, наверное, спортивный зал или столовую, что там самое такое вот хотелось бы выделить, так, чтобы это было такой небольшой изюминкой вашей школы. Ну а так, чтобы вы просто понимали, каждый год на школы будут выделяться деньги, они выделяются и будут делаться работы. И самое главное, что мы стоим именно на страже о качестве работы, о сроках выполнения.
Сьогодні Кременчуцький «Кремінь» провів черговий матч у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Суперниками наших земляків стала команда «Лідер першості «Мир» з Горностаївки. Чи змогли кременчужани обіграти лідерів, знає Дмитро Демиденко.
Наші земляки підійшли до цього поєдинку з кадровими проблемами. Замість травмованого основного голкіпера ворота Кременя захищав Віталій Прокоп. До речі, він відстояв на відмінно. А в центрі в нашому складі дебютував вихованець Дніпропетровської футбольної школи Руслан Біляєв. Матч розпочався активними діями обох команд. Щоправда, якщо підопічні Юрія Чумака більше володіли м'ячем, то небезпечні моменти раз у раз виникали поблизу воріт господарів. Щонайменше тричі упродовж першого тайму гості могли відкрити рахунок. Нападаючі Миру просто розривали захист Кременя, рятували наших земляків або ж надійна гра голкіпера, або ж Точність гравців Горностаївки. Оплески вперше прозвучали на Кремінь-арені лише тоді, коли на стадіоні з'явився міський голова Кременчука Олег Бабаєв. А ось другий тайм став насиченим цікавими подіями. Спершу кременчужанин Сергій Івлєв прекрасним ударом головою відкрив рахунок. Голкіпер гостей Віталій Середа у карколомному стрибку намагався дістати м'яч, але не судилося. Кремінь повів у рахунку 1-0. Та перевага господарів протрималася недовго. Вже через 3 хвилини невдало виконаний захисниками нашої команди штучний офсайд став причиною голу у ворота Віталія Прокопа. Відзначився Віктор Довбиш. 1-1. Здавалося, поєдинок так і закінчиться. Але на 88-й хвилині зустрічі після подачі кутового дальню штангу замкнув Андрій Бацула. І Кремінь буквально вирвав перемогу. Спортивний директор Горностаївського «Миру» до своїх хлопців претензій не мав, а поразку пояснив слабкою лавою запасних.
Было два разных тайма. Вы видели, что первый тайм у нас было преимущество, были моменты, пару вообще хороших моментов мы не использовали. Ну, второй тайм Кремень. У нас сейчас кадровые проблемы. Люди выходят на уколах, больные, не было замен. За счет замен освежил игру чуть-чуть тренер. И за счет этого, я думаю, чуть повеселее выглядела команда «Кремень».
Керманич кременчуцької команди Юрій Чумак не приховував свого задоволення результатом двобою. Хоча гра багатьох гравців команди його сьогодні не задовольнила. Вже вкотре, на думку тренера, врятували долю зустрічі вдалі заміни.
Поздравляю всех болельщиков с победой. И 13 числа ждем вас всех, придите, поддержите. Мы тоже с одним из лидеров группы играем, Украгроком. Вот они с Горностаевкой были первое и второе место делили перед этим туром.
Інформаційні підсумки середи підбито. І вже завтра знову о 21-й Кременчуцькі новини змістовно і докладно висвітлюватимуть події з життя Кременчука. Чекатиму ефіру з нетерпінням. Побачимося!